Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 177, тиждень 20. Наука, мистецтво, винахідництво. Вичерпні та невичерпні джерела енергії. Хімічний елемент неон. Сьогодні на уроці ми дамо відповідь на такі запитання. Що таке джерела енергії? Які джерела енергії називають вичерпними? Розпочинаємо урок з відео листа Центаврика.
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври поцікавилися, з яких джерел виробляють енергію на Землі. Я пригадав, що існують вичерпні та невичерпні джерела енергії. Дізнаймося про них більше.
Отже, для початку давайте пригадаємо закон збереження енергії та впишемо пропущене. Закон збереження енергії – це закон, згідно з яким енергія не виникає нізвідки і не зникає безслідно. Вона лише переходить від одного тіла до іншого або перетворюється з одного виду на інший. Допишемо необхідні слова. Переходить, перетворюється. Отже, любі мої, прочитайте інформацію тричі, а після відтворіть з пам'яті. Тиснемо на паузу. Повторимо з пам'яті. Запам'ятали, що енергія не виникає нізвідки і не зникає безслідно.
Розгляньте малюнки. Розкажіть, як люди зігрівали свої оселі в давнину? Давайте подивимося і дізнаємося, що таке джерела енергії. Джерела енергії – це речовини або процеси в природі, використовуючи які людина виробляє енергію. Прочитайте самостійно тричі, на четвертий раз відтворіть з пам'яті. Отже, що таке джерела енергії? Скажіть мені, а які існують джерела енергії? Як ви думаєте? Давайте прочитаємо інформаційну довідку від адаптера і дізнаємось, які саме джерела енергії існують. Люди виробляють енергію, використовуючи різні джерела: сонце, вітер, воду, корисні копалини тощо і способи. Наприклад, з кам'яного вугілля, торфу, природного газу, нафти виробляють енергію під час спалення цих корисних копалин. Однак використати їх можна лише раз, тому запаси корисних копалин на землі поступово вичерпуються. Джерела енергії, які з часом вичерпуються, називаються вичерпними. Паливні корисні копалини – це вичерпні джерела енергії. Пригадайте, а як утворюється торф? Скільки часу для цього потрібно? Який шар торфу може утворитися протягом твого життя? Натисніть на паузу, пригадайте або дізнайтеся цю інформацію з інших джерел. В цьому вам може допомогти інтернет, довідники чи інша література.
Отже, ви зрозуміли, що для того, щоб утворилися корисні копалини, пройшло не одне століття, а навіть і мільйони років потрібно, щоб утворилось кам'яне вугілля чи інші корисні копалини. А вичерпати їх можна за декілька десятків літ. Про що це говорить? Так, людина повинна розумно ставитися до джерел енергії. Розглянемо світлини. Назвіть джерела енергії, що існують у природі завжди, тобто такі, які ми можемо назвати невичерпні. Так, це сонячна енергія, енергія вітру. А ось малюнок посередині. Ми бачимо, що тепло йде від згорання дров. То це вже вичерпна енергія. Отже, зробимо висновок. Чи можна назвати джерела енергії, що існують у природі завжди, невичерпними джерелами енергії? Пригадайте, яка акторка, яка співачка заставила нас відчути насолоду від проникливої, гарної мелодії? Пісня «Ні, я ні про що не шкодую». Пригадали, хто це? Едіт Піаф. Скажіть, а чи можна музику назвати джерелом енергії для людини? Так, я теж з вами погоджуюсь. Чому? Чи може музика впливати на наш настрій? Так. Отже, хвилинка релаксації з чудовою композицією «Ні, я ні про що не шкодую». Неперевершена Едіт Піаф.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal. Tout ça m'est bien égal.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. C'est payé, balayé, oublié. Je me fous du passé.
Поглибимо знання про творчість співачки, переглянемо презентацію. Перегляньте уважно і скажіть, яка інформація для вас виявилась новою.
Творчість Едіт Піаф крізь роки. Як вам уже відомо, Едіт Піаф – усесвітньо відома співачка французького шансону. Вона народилася й подорослішала у Парижі. Псевдонім Піаф у перекладі з французької означає «горобчик». Ця ніжна й витончена жінка мала сильний голос та незламний дух, що яскраво демонструє пісня «Ні, я ні про що не шкодую», одна з найпотужніших, а тому й найпопулярніших пісень за всю історію людства. Запис цієї пісні використовували у багатьох кінострічках, серіалах та мультфільмах. Так, зокрема, її виконувала капітан Шантель Дюбуа, персонаж мультфільму «Мадагаскар 3».
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal. Tout ça m'est bien égal.
Також ця пісня звучала у мультфільмі «Хоробрик, пернатий спецзагін».
Goodbye and good luck, pigeons.
Прощавайте, голуби, успіхів вам!
Non, rien de rien.
Okay, oh, farewell.
Ну, бувай здорова.
Absolutely charmed.
Ви сама чарівність.
Отже, перевірте свою уважність. Дайте відповідь на запитання. Яку назву має одна із найпопулярніших пісень у виконанні Едіт Піаф? Де її використовують нині? Чому?
Устав пропущене в реченні. Едіт Піаф – видатна французька співачка. Її псевдонім у перекладі означає горобчик. Допишіть пропущене в речення. Упиши назву хімічного елементу. Пригадайте назву цього хімічного елементу та заряд ядра його атома. Натисніть на паузу і запишіть у комірчинку заряд ядра атома і назву хімічного елементу. Отже, що це за хімічний елемент? Так, це неон. Запишемо неон. Чому дорівнює заряд ядра атома? 10. І в яку комірчинку будиночка ми відправляємо неон? Так, квартирка номер 10. Ось ця комірчинка. Перегляньте презентацію про електронні орбіталі в атомі неону.
Атом неону в основному стані має 10 електронів. В атомі неону електрони розміщуються так. На першій s-орбіталі розміщуються 2 електрони, на другій s-орбіталі 2 електрони, на першій p-орбіталі 2 електрони, на другій p-орбіталі 2 електрони, на третій p-орбіталі 2 електрони.
Підведемо підсумки. Назвіть вивчені навчальні одиниці. Що таке джерела енергії? Які джерела енергії називають вичерпними, а які невичерпними? Розгляньте зображення праворуч. Поміркуй і дай відповідь на творче запитання від Аї. Чому в сучасному світі природний газ найпоширеніше джерело енергії для обігріву?
На цьому наш урок закінчено. Не забудьте виконати домашнє завдання до уроків 175, 176, 177 у зошиті для домашніх завдань. Я прощаюсь з вами. До наступного уроку.